Одного розбив.
Ще один внизу.
Ultra One, a squad mate is down.
Та той... О!
You are taking effective fire.
Давай.
Ще один.
One will put a contract on your head.
Отут.
Ultra One, a squad mate is down.
Та дай бать!
You are taking effective fire.
Давай. Думав, ваншот надо втік, коли мене плашки не буду ставити.
I killed three of them guys. I killed.
О, то далеко тобі йти треба.
А ми давай тоді на горку, туди ти я приїдемо.
А ти можеш взяти човен і на магазин, ми все одно на магазин біжимо.
Давай.
Так, то да. Є щось, щось в тому, правда, звісно.
Якщо все получиться.
Хм. Ну то не точно.
О, команда пішла не на магаз, а направо побігла.
Куди? А.
Один біля води побіг, чорний гоуст. Ну, все одно можемо піти на магазин, законектитись і тоді поїхати. Ну да, парашут чудовий.
Парашут покинув твій чат.
Да.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Ще з корабля можуть на магазин бігти.
Ну да.
Ну, поки тихо.
Ви вже на магазі?
Да.
Та ти що?
Заїжджай.
О, човника чую. На кораблі не бачу.
Ти. Диви, як, як у вікно запригнув, да, ніндзя.
Requesting additional team members. Sit tight.
Е, так, куплю пару плашок і можемо їхати чи бігти. О, дим.
То ми можемо їхати.
Або пливти, або будь-що.
Ні, ну їхати буде перспективніше.
Ця команда десь в Саїд побігла.
Ну куди? Ти ще на голову улізе, як будто бронік я.
<laughs> А що ти хотів? Місця мало, людей багато.
Та що я тебе тут щось показав?
О, де метр? Тут всередині, а це бот.
Ultra One, the chemist is approaching your area. Stay alert.
Не собі.
Блін, боти знищують. Ну, банк лутаний. І зверху, зверху хтось бігає.
Ну, ще може і в банк.
Не в банку може сидіти. Бігає, ні?
Оце, оце той, кого я бачив.
Ще зверху один.
Тупак.
Є зверху один.
Блін, а я знов тут роблю. З Р П Г.
А тре.
Є аптечка, якщо треба.
І, да, є аптечка.
Ой, не можу. Андрюха там.
Вийшли. Е, аптека, якщо.
Ну це ті, походу, що бігли, да, з того.
Да, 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 це ті чорний скін оцей Ghost.
Да.
Ну, хотіли залутати, а не вийшло, не фартануло.
Андрюха, я тобі взяв аптеку.
О, дякую. Я тут бронік комусь знайшов двойка. На магазі.
Ну, нахуй ти своїм тільки.
Станки. О, на, на червону аптеку вона в мене забагалася.
О, дякую.
Стой, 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 на, на, на аптеку.
О, тут ще аптека теж є.
У мене червона.
Та ти диви нахуй.
Їх.
Що, на квадрик?
Поїхав там на, на, на больці, на больці там, да.
І. Ага, жабу не брали.
М-м, могли і в потяг сісти.
Могли. Або там дві команди. А, там ще зверху люди. Там є люди, там дві команди. Я би верхом
Їдемо двоє
Ultra One, enemy threat appears low
поїхав.
верхом, да, поїдемо.
in this area.
Тут вікна биті, тут люди були. Е, баги, баги пропало.
Потягу нікого.
Бачу, біжить по полю отут.
Тип.
І баги вийшло знов.
Перед нами тут.
О, тип, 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 тип.
Двойка.
Одного розбив.
Ще один внизу.
Ultra One, a squad mate is down.
Та А, хорош.
You are taking effective fire.
Чекай, чекай.
І ще один по полю там біг.
Снайпить.
Ну, тут снайпає нормально.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Он.
Ну що є?
Як я його нокнув з такої снайпи. Ой, їх там два. Я не розумію цю снайпу. Він в тій кібітці маленький.
Саня, візьми броник.
Нема?
Є, має бути, бо боти стріляли по ньому.
Був, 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 був.
Я не бачу, чи він, чи він вибігав.
Нема?
Може, може нокнули, він вийшов десь.
А, о, десь в мене. Другий поверх.
Да, пробіг туди. Да, питай.
А баги в... Ага, отут машина тільки що.
О, тут під'їхала.
А, да, да.
Тільки що під'їхала.
Ще і вийшла.
Ебать, ну ті вийшли у мене. Блять, то ті нахуй.
Тут сумка є середня.
Сука.
Глянь, скільки ботів з дробашами. Шість ботів, шість ботів з дробашами.
Тіпи?
Ідіть, коротше, лутайте.
Блядь, ага.
Be advised, the enemy attack helo is approaching your location.
О,
Конечно, я... О,
а вертак по вам?
Ну.
Схерали він по нам. Блять.
Так, у нас машина.
Давайте в потяг, в потяг спієм.
Навіть не
Я машину взяв.
Сука.
А наш п'ять двісті. А нас ваншот зібрав.
Ага.
Забрав.
Блять, не сів. Ой, вибачте.
Мат.
Increased activity in the area. Stay sharp.
Он бігає, бігає на магазі.
Є, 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 є.
Ultra One, a squad mate is down.
Розбив, розбив.
You are taking effective fire.
А що не даєте добити, блядь?
Ще, ще може бути.
Тройка їх була. На повторі бачу.
А, що ви всіх трьох забрали?
Ну, вже палиш залутав, Саня.
О, тебе я залутав.
То не Саня, то мене там.
Лутав, тут де залутав.
Ні.
Та було б даже настроє, ми б тебе не взяли.
Точка, точка у тебе була? Точка у тебе була?
Не знаю, ні.
Ну, добре, що? Один лежить, чи ні?
Може, руку кинув?
Бронебійних нема?
Ні, та то не тебе я залутав.
Не.
Я не викинув.
А, руки нема. А він, мабуть, тупить, він зараз, мабуть, викине його.
То я його залутав чи ні, як будто синій.
А, невідомо.
Ні. А що лише два думаєш?
Чого цей не виходить, я не розумію.
Кадри. О, тут, тут, погнали, погнали.
Ну, а де третій? Де третій? Де третій, скажіть мені?
Я не знаю.
Тільки два бачу. А їх було троє на сторону.
Оце
Ні, мені здається, що ми якраз на лікарні за...
Ще, може, є третій.
Тих лишилось двоє, бо вони втікли.
Взяли електричку.
Блядь, треба зарізати на лікарню.
О, вертак геть до електрички полетів, ого. Вертак за нами так.
О!
Є, є, їде до нас, до нас, до нас.
Ну, їде спати.
І знов вертак.
Третій бронік є, заберіть.
Блядь, йоп.
Я заберу.
Блядь, сідайте, я пизда нахуй.
А там десь третя броня була.
Та...
Маш... Їдем, їдем, бо машина.
Їх там в хую, блядь. Трохи, блядь.
Е, тут машина на заправці. Та ти глянь, що він робить, за нами ганяється.
Давайте його захерячимо.
Бля, в мене патронів немає.
У мене я зараз ящик кину. Е, квадрик взяли. В нашу сторону можуть їхати.
Все, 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 вибив.
Отут на заправці. А, он, квадрик вийшов.
Enemy attack helo is down. Scavenge the crash site for any supplies.
Сідайте.
Зараз повер.
Секундочку, я гляну, може. Їде квадрик. Баги їде до нас. Трійка. Ще один.
Will put a contract on your head.
Отут.
Єбать, це накинули собі.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ultra One, be advised, a platoon of operators is in your area. Stay frosty.
І квадрик взяли.
Окей. Ну, штурмовка нормальна є, якщо треба.
Знов квадрик вийшов, знов взяли, щось вони там не можуть сісти.
Треба їхати.
Секундочку, я вже майже відкрив. Не, нема серій.
Єбані боти, блядь. Я скинув пушку на піду брати. Це це це.
Тишину комусь треба? Мертво.
У мене є.
Де цей снайпер?
Ніхера собі.
Лишнє.
Ну сідай.
Our U A V is orbiting the area.
Е, на заправці таки
Опа, заправся.
Є один.
є. Ну там квадрик катався.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Enemy Operators.
Блять, срані боти, ну пиздец. Убігає.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Стоп! А.
<laughs> Тормоза сказали.
Е, їдемо, бо боти за нами прийшли.
Не, не зрозумів, що відбулося. Ще десь є.
О, на двох виберуть.
Мені здається, що тут їх було дві команди. Що й там.
Ну тут, бро, а цей? Чекай, тут телефон.
О, тут квадрики, отут ці квадрики машини.
А, ні, ні, цей квадрик був.
Де?
Був?
Да, да, цей був. Там інш. А, о, там ні, там не було. Да, туди їдемо.
Давай, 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 на туди, на, на, на сюди є.
А де вам пішло таксі чи що? <laughs>
<laughs> Ну да.
Диви, блядь, ну куди ти біжиш, повтори? О, один.
О, тут один і один. Давай спочатку
І, і он.
Ultra One, we're seeing enemy
заправку, мабуть.
На, мага... на заправку, на заправку.
operators near your location.
А, блядь.
Тікає на заправку. Вийшов, вийшов, вийшов.
One, another operator kill puts a bounty on your head. Your weapons free, it's your call.
<laughs> Зачем, блядь?
<laughs> Він всередині сидить, да?
Be advised, U A V is
Да, він в вікно, походу, буде випригувати.
Блядь.
Він, він, мабуть, в туалеті.
О, з Накатомі, з Накатомі, з Нако.
One, we have intel on a heavily armored target carrying a weapons case.
О, да, да, з Накатомі снайпа.
Location is marked on your T A C map. It's your call if you want to engage.
Тік, тікай, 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 тікай.
Та я так і поняв, що він буде тікати.
Блядь, всі вікна побив. У мене що? У мене ніц, нахуй.
Та він може пливти.
Фіг я знаю.
Єбать, залагало.
Машина їде. А, то
Я.
Андрій.
наша.
Він, мабуть, направо поплив.
Снайпа з Накатомі. Пробив колесо, єпта.
У мене під мостом.
Ого, це що таке, підствольник?
Ultra One, your squad is scattered.
Ні, регелка.
Sticking together will help you survive.
Накатомі нок. А, хорош.
Ultra One, be advised, a
А це інший, це
Ну, на
squad of operators is near your location.
інший.
Накатомі двойку я бачу.
Скін інший чи тип інший?
А, це на Накатомі шинок був.
А, да, да. Що, ми на сімку чи?
То можемо їхати під Накатомі, не знаю, як кажуть.
Ну я пливу коли.
Та я вже стільки в неї граю, що тут уже вчишся передбачати.
Збив.
Та йома, що по мені?
Actual to Ultra One. I S R confirms the warlord Al-Nar,
А тут той.
Тільки я
codenamed
Я їду далі.
би не зіпкою, може сходами піти.
Pyro, is near your location. He has a contract on his head. Take it if you want it.
Просто викинув.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Я їх бачу на себе поки. Я не підійду з водою.
Блядь, зашпотався, ну.
Е, один бачу на сонячних панелях.
Я маю дрона.
Нокнув. Нокнув на панелях.
Я маю, я маю точку.
Е, то пізно. <laughs>
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Разом не спішіть, давайте продумаємо, як ми їх будемо.
Я хочу попробувати за байти.
Не, не...
Ну тут нокнутий був.
Зіпку забагати. Походу заба- забагав.
І- Давайте дрона, я можу дати дрон.
Отут один.
Міни.
Є дрон.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мене збрили.
П'ять. Ні, стоїть.
Так, їх там троє, четверо, їх там четверо.
Четверо? А показували двоє.
Да. Один, а може чи троє? Ні, троє, мабуть.
Да, розбили. Дрона. Я дивлюсь, щоб не пригали.
Та я міну розмінував.
Да.
Я думав, він ще не піднявся, він піднявся, мене так збрив швидко.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Е, плашок нема. О, я йду.
Кидаю.
По сходах хтось бігає, боти.
Може не пушим це?
А та тут, мабуть, треба сходами їх пушити, а там під дими виходити. Бо зіпки заміновані, вони дивляться всі зіпки.
Ну, то вони будуть дивитися всі четверо.
Або. О, Серега зверху був.
Ні, ні, не зверху, я літаю, по ньому забаганий.
Ні?
Може, немає зараз.
Ви що так багато?
Ну я. Скільки в них цікаво тих ящиків, бо я знов міни підірвав.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Може, ліфтом, як ковбої, заїхати?
Ну, а ні, ліфтом це мертва.
Бля.
Да.
Щ- Ще міну розбив.
Ultra One, a squad mate is down.
Ай-яй-яй, зловили мене.
You are taking effective fire.
Мене може піднімати, я в самому низу.
Ніхера. Блядь, я поплавок нахуй не спав, <laughs> блядь.
Раз, два, три, їх троє.
Троє, троє, да. Вони так крутилися, що здавалось, ніби чотири.
Я пробую, коротше, туди сходами.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ні, чекай, треба підняти спочатку.
Ну ви піднімайте, я йду на, ши- на цьому, на, на, на корточках іду.
Я ще постріли якісь чув зліва.
А точка ще є?
У мене є.
Добре, зараз треба буде точку дати, коли будемо тут все залітати трохи.
Треба одночасно домовитись залітати ще. Дати точку і залітати. По, ці, по чотирьом зіпкам стати.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Склад. Таке відчуття, ніби тут десь є ще одна команда недалеко. Почекайте, я по сходах біжу. На середню площадку.
Я баганув зіп. Так.
Я ліфтом. А, ліфт. Ліфт в них.
Не залетів чи залетів? Не залетів.
Пацани, тільки не по одному, давайте синхронуємося.
Скажіть, коли. І...
Один на сонячних панелях.
Ну я.
Один справа від сонячних панель, я побачив.
Я стою біля зіпки одної.
Я думаю, що пора.
Я, я йду на іншу, я йду на іншу.
Я думаю, що...
Давайте всі чотири інші різні зіпки давайте.
Що за вертак, боти?
Ну ти, сука, блядь, попадав би ти, блядь.
Я готовий.
Я теж готовий, чекаю.
Ой, я не готовий, мене чуть не нокнуло.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of
Я дав,
Плашку собі не взяв.
operators near your position.
я дав, я дав, я дав.
Ти даєш точку,
Actual to Ultra One,
Один, один
і ми
Laser two
спригнув,
залітаємо зіпку.
nine A O.
спригнув один.
Advise you get to extraction before radiation moves in.
Треба лізти, треба лізти, поки один.
Погнали!
І в мене один.
Блядь, пригайте, залітайте.
Squad mate is down. You are taking effective fire.
Одного забрав повністю.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
На мені один. Він на мене відволікся.
Секундочку, плашки.
Ще один там у буці.
Біля нас, да, десь.
Ultra One, a squad mate is down.
Та та та.
You are taking effective fire.
Хорош. Я з ваншотного дав тичку, але мене плашки не буду ставити.
I killed three of them guys. I killed.
Може ще один бути.
Ні, все.
Все.
Так, я двох забрав. Саню на м'ясо. Саня сам полетів на м'ясо.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Він, його, по-моєму, його точкою ж нокнув. Ні?
Ні, мене точно.
Ну, поки бронік говорить, але може не всі вийшли.
Я вже залутав мене.
Так, я би взяв якусь ППшку.
Я теж типа, коли ваншот, ну, це хуйня, ну, блядь. Без бронебійності ніхуя.
Все, бронік мовчить.
Бля.
Так, ну.
Бика нема.
Ладно.
А ми біля магазина, біля ха... О, я йду за хантом. Е, БК кидаю.
Давай.
Бо в мене, бачу, теж не густо.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Е, давай, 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 розбивайся. Ні. Справа вертушка сідає.
Ну, типи роботи.
Ну то боти.
Вот, вот сюди.
Машина тут якась.
У нас електричка є.
Навіть треба, блядь, думати нахуй.
Ultra One, actual. That intel confirms an enemy team engaged operators near your location.
О. Ну, електричка.
Targets are marked on your T A C map.
Погнали.
Мінометки продаються. Можу дати грошей.
До.
На Х п'ять машина стоїть, але не знаю теж, чи там є ще хтось.
Може віддавно трошки стоїть вже.
Ну. Е, бачу, отут на будинку. Але це бот, походу, спригнув. Хоча як на бота якийсь він сильно живий.
Блядь, він... Бля, він в воді нахуй чи що?
А, ні, на бойовому ліпше.
Не, я думаю, я думаю, да, я думаю, на бойовому.
Блядь, задумав, блядь, використав, блядь.
Хоча на бойовому не бачу.
Я не бачу. Бля. Не псти.
Тут! Зайчик червоний.
Знизу чи що?
Ні, другий поверх.
Ага. Скло десь розбилося.
Блін.
Ultra One, actual. Contract targets are down. Good work out there.
Єбать, тут чотири, раз, два, три, чотири трупа лежать.
Payment was authorized.
Пацани, у мене біля води. Тут ще люди є.
Лежать не виходять?
Ні. Звідти, там десь типи, походу. Бо мені пише, звідти дробаш прилітав. А ні, вийшли. А, ще один лежить.
Він контролив, типу, їх.
А, два, два лежать. Два вийшли, два лежать. А там, походу, тип. Там так.
Е, давай подивимося, що нам тут ще залишається.
І вроді би як ваншотний, бо я чув дробік мені в спину прилітав, я думаю, бот, але як. Йду на м'ясо, коротше.
Я пішов, да.
У мене хтось є на, двер... на дверях.
Ми біжимо, зачекаємо біля тебе майже.
Ні, нема. А хто, а хто двері відкрив? А то значить ви знизу відкрив.
Тато я відкрив.
Е, в кімнаті теж тут немає. Ну, евак закрився.
Давайте підлежать.
Трупи лежать. І руки не кинули.
О, хай воно
Може, взагалі бебки нема нікого?
Ні.
нема.
А, тут! Дурак, що?
Будь ласка. Останній, да?
Мабуть. О.
Да, хан побілів, хан побілів.
Ах ти ж той самий. Небезпечний.
А що, блядь?
А де у нас евак? Ну, ну,
Там, де були, то й назад вертатися треба.
Давайте, може, ще вспіємо. Так, у нас когось не хватить? Чи всі?
Пошли.
всі, всі.
Нахуй, баба!
О,
Та ти
Нормально, блядь.
бачиш, а ти казав.
що, даже без води.
Ярик водила, блядь.
Даже без води.
Ну, да, даже не намокла.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
І одно ліве колесо намокло заднє.
Так, є кластерна міна.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
Е, в мене мінометка, червона аптека теж. Можу медика дати.
Андрюха, штурмовку хочеш? Собі в колекцію.
Ммм, штурмовку, да, давай.
Ну, моя за п'ятнадцять хвилин відкатиться.
Супер.
Ultra One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction point now.
Але вони мене розкидали.
У мене сім.
Dino four to actual. All objectives and personnel secure.
сім три, блядь. І від відкисав, блядь.
We're R T B at this time.
У мене один п'ять, так, один один п'ять.
А я не знаю.
Ultra One, extraction is no longer possible in that area.
П'ять.
Get to an alternate extract point.
У мене, мабуть, одненький.
Угу.
This is Dino four.
Так.
We're approaching the L Z now. Keep it secure for us.
Може, два, бо щось я. А, ні, шість.
Таня.
п'ять, п'ять, у мене п'ять.
У мене п'ять.
шістнадцять.
шістнадцять, двадцять три.
Непогано, непогано.
Та-да, щось є. Я думав, в мене один, два.